Петро Перебийніс. Рідна мово, зелена діброво. Рідна мово, зелена діброво, чую пісню твою запашну. Ти квітуєш пелюстками слова у морозних димах полину. Все бувало, несито і ласо двоголовий хижак позирав. Кров'ю, мово, навік запеклася ти на гнівних устах кобзаря. Рідна мово, росту я крізь тебе, крізь родовище дум і краси. Я курганом стою серед степу, на кордоні сльози і роси. Я прошитий травою густою, я промитий Дніпром до кісток. Рідна мово, без тебе ніхто я, мов підрізаний вітром листок. Я повітря вдихаю з тобою, усміхаюся днем голубим. Я сумною твоєю любов'ю мудрі всесвіти мов полюбив. Рідна мово, не слово погорди на планеті тебе зберегло. Ти пробуджена совість народу, України живе джерело. Чую пісню твою колискову і на свято до тебе йду. Воскресай, моя матінко мово, я листок у твоєму саду.